Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua. Мене, як завжди, звати Денис. А сьогодні ми будемо робити огляд на новий дрон від компанії DJI, а саме Mavic 3 Pro. Ну що ж, поїхали! Як завжди, починаємо ми з комплектації. На огляді в нас іде базовий набір, який, крім самого дрона, включає два додаткових гвинта, тобто лівий і правий, і один комплект у нас вже встановлений на дроні. Кабель для зарядки пульта з розйомом Type-A, Type-C, один комплект стіків і один комплект знаходиться в самому пульті. До речі, у нас іде оновлений пульт, це пульт RC з вбудованим дисплеєм. Про нього ми трішки детальніше поговоримо пізніше. І стандартний блок живлення на 65 Вт. Також існують комплектації комбо, які включають в себе додаткові акумулятори, сумку, комплект фільтрів на об'єктив, зарядний хаб і, до речі, там блок живлення буде вже на 100 Вт, а не на 65, як тут. Також є комплектація комбо з іншим пультом, там пульт RC Pro чорного кольору з більш потужнішими антенами і трішки кращим дисплеєм. Також існує комплектація Cine Pro Combo, там відмінність заключається в тому, що дрон має вбудований 1 ТБ пам'яті і є можливість зйомки формату Apple ProRes. Сам пульт ви могли бачити в анонсі Mini 3 Pro, але тепер цей пульт має підтримку і Mavic 3. Тут вбудований дисплей, досить яскравий, навіть в сонячну погоду ви без проблем можете читати всю інформацію. І самий головний плюс те, що вам тепер не потрібно використовувати свій телефон для управління дроном. На самому пульті є безліч органів управління. Що мені особисто подобається, те, що є два функціональних колеса. Одне відповідає за наклон камери, інше за зумування. Тобто не потрібно використовувати ніяких інших функцій, і ви можете одночасно і нахиляти, і зумуватися. Більш детальний огляд цього пульта ви можете знайти у нас за посиланням під відео в огляді про Mini 3 Pro. Ну і тепер саме цікаве – це наш Mavic. Якщо ви можете побачити, трішки відозмінений в нас чохол, в принципі, все логічно, оскільки в нас новий модуль камери. Сама конструкція, точніше база дрону залишилась така ж сама, і більшість характеристик в нас залишаються такими ж самими. В першу чергу, як ви могли побачити, що в нас тут тепер три камери, а не дві, як на звичайному Mavic. Центральна камера від компанії Hasselblad має сенсор розміром 4/3. Це дає можливість отримувати дуже круту картинку як і вдень, так і вночі. Наступна камера, яка знаходиться в правому верхньому кутку, це телекамера середнього розміру.
роздільна здатність якої 48 мегапікселів і еквівалент фокусної відстані вже 70 мм. І це дає можливість нам збільшувати картинку в 3 рази без втрати якості. І третя камера – це телекамера з роздільною здатністю 12 мегапікселів і еквівалентом фокусної відстані вже 166 мм. І це вже дає можливість збільшувати картинку нам в 7 разів без втрати якості. Ці три камери в дроні – це те ж саме, що якщо б ви були фотографом або відеографом і міняли об'єктиви на своїй камері під різні задачі. І це дуже круто, оскільки це набагато збільшує, скажімо так, можливості зйомки, оскільки, знімаючи на різну фокусну відстань, ви отримуєте зовсім різний результат з точки зору самої картинки, як і по якості, так і по відображенню. Бо неможливо показати такий самий кадр на широкоугольну лінзу, банально просто підлетівши ближче до самого об'єкта. Тепер ви не отримуєте, скажімо так, відображення як на звичайну GoPro-шку, тепер ви отримуєте дійсно таку якісну картинку, як на професійну камеру, де в нас передній план чітко виражений, позаду об'єкти в нас трішки мають розфокус, і з точки зору професійної зйомки це вже дійсно наступний рівень, наступна сходинка, я би так сказав. Ви бачите різницю в картинці, яку ми отримуємо з того ж самого положення на трьох різних камерах. І професійні відеографи чудово розуміють, як це все можна використовувати. А в наших реаліях, в реаліях військового часу, це також великий плюс для користування. А зараз я поясню чому. Раніше в Mavic 3 було в нас тільки дві камери. І відповідно, щоб збільшити картинку, у нас спочатку використовується основна камера. І поки ти збільшуєш зображення до 7 раз, картинка дуже сильно втрачає в якості, оскільки йде просто звичайне електронне приближення. І тільки після того, як ти збільшився в 7 разів, було переключення на гібридну камеру, і ти мав нормальне зображення і міг далі вже збільшувати картинку до 28 разів. Тут, по суті, все те ж саме, але в нас додався ще проміжний етап, це 3х. І це означає, що на проміжку збільшення від 1х до 7х в нас немає такого сильного провалу по якості, а є плавний перехід. І тим самим, якщо потрібно тримати якийсь об'єкт в центрі кадру і не втратити його, то за допомогою цього плавного переходу якість зображення завжди буде сталою і сам результат зйомки буде набагато кращий. В Mavic 3 Pro стоїть така ж сама телекамера з семикратним гібридним зумом, як і в Mavic 3, але об'єктив тут має більшу світосилу. І нам було цікаво порівняти результат вживу, скажімо так. І як ви бачите, На відео все ж таки ця відмінність відчувається. В Mavic 3 Pro ми маємо більш чітку картинку, і за рахунок цього об'єкти в нас краще відображаються на максимальному зумі, ніж в Mavic 3. Стосовно інших характеристик, в нас трішки менший час польоту, аж на одну хвилину менше він літає. Це зв'язано з тим, що в нас просто важчий блок камер, і сам Mavic 3 трішки важчий. Всі інші аксесуари в нас абсолютно однакові: гвинти, акумулятори, кабелі для зарядки, підключення тощо. Дуже важливий момент для військових, які використовують системи скиду. У нас є невеличкі зміни в корпусі самого Mavic 3, точніше 3 Pro. В нижній частині біля блоку камер є такий бампер, який захищає сам підвіс. І він в нас має трішки утовщення в декілька міліметрів. І тим самим, якщо ви використовуєте систему скиду, які чіпляються сюди, то вони можуть не встати. В більшості випадків це можна легко пофіксити, просто обрізати зайвий шматок пластику і або додати якусь стяжку, або ще щось. Тобто це не критично, але все ж таки потрібно враховувати. Чому це важливо? Оскільки в передній частині в нас знаходиться ліхтар, і відповідно датчик, який відповідає за реакцію світла, може нещільно бути присунутий до самого дрона і спрацювати раніше запланованого. Звісно, що тут є безліч режимів зйомки, є безліч налаштувань. Про них я детально розповідати не буду. З цією інформацією ви можете ознайомитися в огляді про Mavic 3, який ми робили в нас на каналі, за посиланням під відео. Досить корисним режимом для розвідки буде це режим сфера. Це коли дрон робить панорамні зйомки на 360. Чому це корисно? Оскільки дрон робить не відео, а саме фотографії, і тим самим фото в нас більш чіткіші, і потім, коли ви повернетеся додому, ви без проблем зможете більш детально розгледіти всю обстановку навколо. І саме головне, що такий формат не потребує багато часу, сам режим зйомки займає там 1 чи 2 хвилини. І все. Після цього ви можете без проблем повертати дрон назад. Ну і стосовно самих фотографій, як я і казав, вони тут на космічному рівні, я би сказав. Цвітова гама в нас дуже гарна, тобто на постобробці ви можете досить гарно змінювати кольори, витягувати, тобто робити ті фотографії, які будуть підходити саме під ваші задачі. І під кінець хочу ще сказати важливу інформацію саме для військових. На момент зйомки відео, це 29 травня, на жаль, прошивка ще для дрона не готова, тому повноцінно його використовувати в бойових умовах ще не можна. Але я думаю, це питання часу, оскільки коли презентували Mavic 3, була та ж сама проблема. Коли він вийшов, певний час прошивки не було. Тому, коли вибираєте дрон, на це потрібно також звертати увагу.
Якщо у вас виникли якісь питання, як завжди, чекаємо вас в коментарях, ми завжди читаємо і даємо відповіді. Також просимо вас поставити лайк, підписатись на наш канал, це дуже допоможе в розповсюдженні цього відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!